Як в тій пісні, без води і ні туди, і ні сюди. Це одразу стає зрозумілим, коли стається аварія на водогінних трубах. Більшість мереж і споруд водопостачання та водовідведення в місті збудовані ще шістдесят років тому. І належний догляд за таким господарством – справа непроста. Будні Кривбасводоканалу у цю пору по-справжньому гарячі. Нині колектив підприємства займається реконструкцією та будівництвом нових мереж і споруд. Наша знімальна група побувала на двох таких об'єктах. За два тижні мешканці вулиці Ясенів, селища Ілліча, мають відчути значні зміни у водопостачанні.
Силами ремонтно-строительного цеха ведутся работы по замене трубопровода диаметром шестьдесят три миллиметра из полиэтиленовых труб. Общая протяженность трассы составляет пятьсот семьдесят погонных метров. Э, Данные виды работ улучшат водоснабжение поселка, увеличат подачу воды и обеспечат бесперебойную подачу э, холодной воды каждому абоненту.
По вулиці Рязанській, що у Дзержинському районі, ще одна ремонтно-будівельна бригада завершує капітальний ремонт водогону. Як запевняють представники підприємства, безперебійне водопостачання та кращу якість питної води мешканці приватного сектору матимуть вже з наступного понеділка.
Ежедневно на таких работах у нас задействовано четыре бригады ремонтно-строительного цеха. Это люди обученные, которые производят работы по заменам сетей водоотведения и водопровода. Значит, на данный момент э, с начала года силами ремонтно-строительного цеха произведена замена э, трёх с половиной километров трубопроводов различных диаметров. Перспективное направление этого месяца — это будут выполняться работы по улице Солониченко, Терновской район, порядка шестисот метров трубопровода диаметра шестьдесят три миллиметра. Э, Это будут работы выполняться по замене напорного коллектора в районе улицы Летчиков, порядка четырёхсот пятидесяти метров труба полиэтиленовая э, диаметром сто десять миллиметров. И другие перспективные направления, которые надо выполнять.
Така інтенсивність роботи влітку дозволить зменшити навантаження на аварійно-відновлювальні бригади в холодну пору року. Тому колектив Кривбасводоканалу просить мешканців у ці дні із розумінням ставитись до тимчасових незручностей. І нагадують, тарифи на водопостачання і водовідведення нині не збільшились. Проте за півроку криворіжці не доплатили підприємству майже чотири мільйони гривень. Загальний борг населення перевищує сімдесят мільйонів. Нехтування споживчим обов'язком може загрожувати санітарно-епідеміологічному благополуччю міста, наголошують спеціалісти Кривбасводоканалу.